Дякую всім, що ви відгукнулися. Це такий перший захід, наскільки я бачу, з управлінь, з медиків, з Биткова. Це дуже хороший початок і це є хороша підтримка нашим Збройним силам України. Звичайно, у нашому турнірі є переможці і всі ми переможці, тому що ми зібралися для підтримки необхідності, яка зараз є, підтримувати, хоча хто де є на своїх місцях. Тоді за участь у турнірі нагороджується
Колектив медицини. Ми хочемо подякувати. Сама організована, сама прекрасна команда. І ми хочемо подякувати їм.
Креа... Креативна.
За третє місце нагороджується команда
Битків. Битків два чи хто?
Битків два.
Битків два.
Добре. За третє місце Битків два.
Друге місце команда О К М С освіти. І за перше місце переможці турніру команда Биткова один.